Всім привіт! Цей рецепт займе всього 10 хвилин. Сьогодні ми приготуємо надзвичайно легкий та смачний сніданок. Вперед! Беремо болгарський перець, можна замість нього використати просто помідор, очищаємо та нарізаємо кубиком. А за той час, поки я нарізаю, підтримайте мій починаючий канал лайком та підпискою. Беремо пучок зеленої цибулі або іншої зелені та нарізаємо. Відварюємо куряче філе або інше м'ясо та нарізаємо кубиком. А також можна використати ковбасу. Висипаємо всі інгредієнти в миску, а також додаємо зелений горошок та кукурудзу. Збиваємо 2 яйця, додаємо сіль, перець та перемішуємо. А тепер беремо тостовий хліб і вирізаємо серединку. Але так, щоб краї були не сильно тонкими, щоб в процесі смаження вони не зламалися. І так робимо з рештою хліба. В розігріту сковорідку ставимо хліб, чекаємо одну хвилину і викладаємо начинку. Для смаження можна додавати трохи масла чи олії. Зверху викладаємо декілька шматочків сиру. Та накриваємо це все тією серединкою, яку ми вирізали. Трохи придавлюємо і коли одна сторона стане рум'яною, перевертаємо. Знову ж таки трохи придавлюємо. Витягуємо і так робимо з рештою тостів.
І все викладаємо та насолоджуємося готовим сніданком. Якщо це відео було корисним для вас, обов'язково ставте лайк, якщо ви ще цього не зробили, та підписуйтеся на канал. І до зустрічі в наступному відео. А я йду поїм.